Вчора вдень прикордонники відділу Смільниця, який охороняє складну гірську ділянку українсько-польського кордону, затримали громадянина Російської Федерації зі слів вихідця з Чечні. В ході розбору було з'ясовано, що чоловік намагався потрапити до країн Західної Європи, в одній з яких довгий час проживає його сім'я та діти. Примітним є те, що разом з чоловіком була досить значна кількість спеціальної екіпіровки, яка б дозволила здійснити значний перехід через лісисту гірську місцевість. Зокрема, це тактичний рюкзак, спеціальна аптечка, сокира, ножі та інше. Громадянина затримано в адміністративному порядку, в подальшому за рішенням суду його буде притягнуто до відповідальності за статтею двісті чотири прим. один незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України.
Ну, спать, короче, у меня не получилось. Я в семь часов, короче, ну, пол восьмого где-то вот так встал, дождь начался.
Угу.
И в этой, короче, я лежал в этой, там, там, ну, короче, ел, ел, от елки, короче, ветки подстелил под себя.
Угу.
Утром встал, это, сникерс, короче, помолился и дальше иду. Да я вам фотографию покажу, короче, на, телеф-, на телефоне. У меня четверо детей, короче, там в Австрии. Законно, короче, они на моем фамилии.
Три.